Вітаю вас, мої любі! Сьогодні 17 жовтня, у мене вихідний, і я запропонувала своїй родині, тобто своєму чоловікові, молодшій сестрі, відвідати і погуляти нашим Криворізьким ботанічним садом. Наш садочок відносно молодий, займає невелику площину у порівнянні з іншими крупними містами, але зважаючи на те, що в нас промислове місто, що для нас екологія – це великі складнощі, то наш садочок дуже, дуже гарно виглядає. Запрошую вас. Останні теплі дні, і ми вирішили сьогодні відвідати наш ботанічний сад. Вже перші приморозки були, вчора дощ лупяшив, страшний лупяшив дощ. А сьогодні ще проблискує сонечко, не особливо холодно. Я вихідна, то ми поїхали до ботанічного саду, бо вже відквітають хризантеми. Я не дуже розуміюся в їхніх сортах, але, як я бачу, це оті, знаєте, які кулями підстригають і квітнуть вони. Ну, може, якби ми на тиждень раніше приїхали, то тут, звісно, було набагато красивіше і яскравіше. Ну, а зараз, як бачите, воно все трохи прибито морозом. Але все рівно на такій площині, зважаючи, що все літо місто страждало без води, без опадів, дощів у нас не було взагалі, за все літо один раз, і то такий, знаєте, ну, поляпотіло, та й все. Землю не промочило. Лише вчора пройшов дуже гарний дощ. Півдня йшов дощ, і такий ровненький, такий добре промочив землю, то деякі рослини, знаєте, вони навіть почали відходити, зважаючи на те, що вдень ще тепло, а вночі вже до 5 градусів, але все рівно рослини потроху відходять і хочуть іще поцвісти. У яку назву мають оці рослинки, я не знаю. Але вони так прикольно виглядають, такі як капустина на довгій ножці. Такі вони чудні. Але ні, менша сестра з чоловіком. Площина тут парку чималенька, але вже майже немає кому доглядати цей парк. По більшій частині він тримається на волонтерах.
Волонтери приходять і допомагають доглядати цей сад. Я вам показувала навесні, як красиво квітли азалії в теплиці. Сьогодні ми в теплицю не підемо, погуляємо по парку. Сьогодні буде день, тож людей майже немає. Тихо-тихо, зовсім тихо. А от на вихідних тут людей багатенько. З дітками приходять, гуляють по парочку, спілкуються. Висаджені галявини лаванди. Гадаю, що як вони квітнуть, то дуже красиво і ароматно. Сад розташований дуже далеко, і я працюю, в мене немає такої змоги кожного місяця відвідувати його. З тієї сторони там теплиці, через річку по містку, але міст зачинений, бо, як бачите, він становище в нього аварійне. Річка помільчала, бо не було опадів, то ото таке. І небо вже потемнішало, тучі низько-низько повкладалися. Осінь. Хтось любить осінь, а я осінь не люблю. Бо знаєте, мені осінь то пора року, коли все засинає, гине. Я люблю весну. От навесні, як приїдеш сюди, а тут все, ну, пора пробудження. Перші бджілки починають літати, травка з'являється, зеленіє, пробивається крізь опале листя. І так воно, знаєте, пахне землею, пахне. Обожнюю весну. Хоча осінь вона й багряна, начебто красива, але яка ж то краса, як все завмирає, все засинає. Не люблю я осені. Листя прибите морозом. Ну, не дуже. Не дуже.
Начебто і красиво, але ось так. Тут в садочку велика кількість бузку, але вона вже вся почерніла, немає на що поглянути. Одні кущі навесні. Треба їхати навесні і знімати близько 20 різновидів бузкових кущів. Гадаю, це дуже красиво. Піонів. Але кущики такі моцні, гарні. Мої шукають, куди піти ще. Собака. Собака, привіт!
Ти будеш этим.
Тобі холодно. Вона стерилізована, вона має право тут жити.
Собака, ти попадеш в соцсети. Ти це знаєш?
Так, так.
<laughs> Що ти будеш крутая?
Попаде вона в соцсеті. Яка красива хвоя. Ой, десь тут написано колекція
О, ось красиві кустики, воно такі.
ковалів. Що красиве?
Ось от красненькі такі кустики.
Кущі. А ось якийсь інший вид барбарису. У цього трохи темніші. Зараз треба якось так обійти, щоб світло попадало. Отаке листя в нього красиве. І також іще із плодами.
А це чорноплодна рябина.
Красиві кущі. Знайшли таку гарненьку діляночку. Тут поєднання висадженої хої із трояндами. Як воно гарно виглядає, дуже гарно. Особливо зараз, знаєте, як спеки вже немає, рослини відпочивають. І це так красиво, аж дух захоплює, знаєте, від от такого побаченого. Дуже гарно. Зараз в країні війна і доглядати сад немає кому. Він бідненький, можна сказати, по більшій частині виживає сам по собі.
Потерпи, потримайся. Україна переможе, всі повернуться додому і доглянуть садочок красивий. Чарівна наша Україна, працьовиті люди. Звісно, рози вже
4G.
Ну, може, в тебе щось
відквітають.
Як 4G, то
лове його, нас знімають.
О, яка рожева. Останні розочки, трояндочки такі пахнуть.
Ось красиві.
Пахнуть ще. Вище мого росту вимахали оці кущі. Не знаю, яку вони мають назву, але вони вище мого росту.
А, це знаєш?
Красиве поєднання кольорів.
Барбаріс. Вкусний? Міся.
Знов барбариси такі чарівні,
Це не кислий, у нього косточка м'яка.
Так.
Шипшина.
шпалають. Красиво.
Зморшкувата.
А вон кам'яна альтанка. Краєвид із висоти альтанки. Ось так. Осінь.
Дай.
Вітекс священний або Авраамове дерево. Ага. Та.
Ну, наробити такі були. Так камушками пооблажували.
Майже лісова чаща.
Марія, це гарні.
Дуже красиво. Ой, як.
Надо якось так стати, бо проти світла не видно цієї багряної краси. Таке, як гарно воно все виглядає. Здалеку видно оці кольори яскраві такі.
Большие. Це ж вони больші.
Ну, разновидности.
Яке цікаве листя має ця рослина.
Ще й воно якісь плоди.
Может, это да.
Тут як рябіна.
Це чи цвіт, чи це плод такий у цієї деревини. Він такий м'якенький-м'якенький, як мацаєш такий, як велюр.
Ось об'їдає, волки ями. Так? Похожі кусти на все так. Чи там з листиками.
А ти обліпіху не їси, да, Марина, уже? Уже наїлася.
То я?
Да.
Почему? У меня в холодильнике еще тертая сахаром есть.
Я только хотів сказати, вже третій год.
А це якась рябіна.
І з сахаром терта.
Сирена включилася. Падлюки летять. Заважають насолоджуватися останніми яскравими днями осені. Ой, пташки прокидаються. Сонечко з'явилося, і пташки з'явилися. Боже, яка краса! Так як зблизька дивишся, супер. Воно аж виблискує листя. Це, мабуть, крот понаривав норок.
А вона не кусає?
Руку, та нет, руку с семечками протяни. Белочку хочем накормить семечками.
Білочка!
Альона пішла
Ні-ні, вона наверх побіжала.
білочку семечками пригостити. Іди, іди, насіннячко, іди, іди.
Їй сім.
Боїться.
Ні, вони дикі можуть бути.
Парку коло нашого дому там білочки вони ручні.
Не хоче вона нашу семочку.
Як руку простягаєш, воно спускається і бере з руки.
Я її вообще потеряла.
А тут ні.
Мочалку.
Як влаштована природа, як вона прикрашає свої рослини. Я не знаю, яку назву має яка та чи інша рослина, але воно так гарно виглядає, красиво. Сонечко знов вийшло. На сонечко воно ще гарніше все. І трохи тепліше, бо так вже руки змерзли. Який громадний дуб. А Альона наша пішла <laughs> шукати піддубовики, грибочки.
Наші райони, тільки на молоді.
Тиша, яка тиша. Заткнулася сирена. Нарешті. Яка тиша.
Иногда не чую вообще, а иногда сколько раз стекло.
Ні, на ніч.
Ще проснешся, десь коли твердий. Вагон ганяє.
Сонечко як виходить, так і веселіше.
Он...
Якось і вигляд кращий. І голі дерева вже не так похмуро виглядають. Древовидні піони також вже багряні, спатоньки вкладаються. Красиве таке поєднання кольорів. Дуже красиво. Для мене от відпочинок на природі – це як найкраще. Знаєте, хтось любить на пляжі лежати, а я по це гуляла по лісу, по горах, по садках. А ще я дуже люблю заглядати в чужі вікна, які квіти в них ростуть. Ой, шишечок тут хватає.
Ми сюди не ходили, ми мимо собак.
Є що білочкам їстеньки. Не помруть з голоду поки що. Ну, а потім люди будуть приносити їм, годівниці ставити. І взимку обов'язково будуть годувати, підгодовувати всіх, і пташок, і зайчиків, і білочок.
Шукала, де ж тут колекція хвойних. <laughs> Знайшла. Мої кажуть, та ми ж були там. Зустріли працівницю, запитали, чи щось квітне в теплиці. Вона каже, ні. Азалії тільки набирають у січні. Каже, приїжджайте в січні. Кущові хризантемки. Ось люблю такі хризантемки, які формують отак, як кулі сформовані. От мені дуже подобаються вони, вони низькі і класно виглядають.
А це наш український дуб.
Ягідки якісь. Надо спробувати. Що то таке? Горьке таке щось, кисло-горьке. Ну, мабуть, ще не дозріло. Ну, що так? Це за бісер, хто знає. Це вже плоди якісь. На таких ось кущах.
Я
Такий красивий фіолетовий колір. Ну, це я пробувати боюся. Хто зна, що це таке, але дуже красиво, як бісер.
А русские слова уже.
Красиво. Ой, на сонечко, як воно блищить.
А як боюсь.
Красотень. А це вже вяне воно, воно вже не красиве. От на тому кущі було красиве. Каже, здалеку гарно виглядає.
А дерево як.
Зараз подивимось.
Ну, там я сиділа.
Здалеку. Ось так.
Ця, що я в неї спрашивав.
Підемо по хвої пройдемося. Є розплідник, але ми до нього не дійшли, де спеціально вирощують рослини, а потім висаджують по клумбах міста. Він огорожений, там все розсаджено красиво так, але ми туди не дійшли. Березки. Як гарно виглядають березки. Справжній листовий ліс.
Поряд із темною хвоєю. Як воно гарно виглядає. Дуже красиво. І тиша. Мені так подобається тиша. Особливо, коли сирена мовчить. Хтось зробив. <laughs> Прикольно. Красиві кущики. Така мілка-мілка хвоя і не колюча. Така вона м'якенька.
Та ні, не чи. Це пахне.
Сосна,
Така пухка земля. А там за парканом вже чутно місто, траса.
Що такі тут посадочки, пойти і там тільки сонечко.
Чутно, як їздять машини, транспорт. Ось ми і обійшли, майже весь сад обійшли. Погуляли, подихали свіжим повітрячком, насолодилися спілкуванням і між собою, і з природою. Гарно провели час. Криворізький ботанічний сад. І схема дуже висока. Нові якісь рослинки є на продаж. Дівчата виставили
піхта. А у нас кажуть смерека.
трохи, трохи.
Піхта сама дорога. Ну, похожа на смереку.
Ну от і все.
Он красивенько кругле.
Прогулянка. Де?
Ото маленька.
А, деревце. Прогулянка підійшла до кінця. Ідемо вже до своєї машини, додому. Альона каже, красива деревинка. Угу. Цікаво виглядає, як грибочок. І ця гарненька. Ой, та тут все гарненьке. Куди не кинь оком. Ідемо до своєї машини. Погуляли трохи. Час додому. Бажаємо всім миру і здоров'я, перемоги. Все буде Україна. І будемо відвідувати ми свої садочки, доглядати їх. Всім миру і добра. Пока!